Він пережив рік російського полону й катувань. Роланд – боєць сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. До війська чоловік долучився у дві тисячі двадцятому році. Каже, спочатку охороняв мости на кордоні з Білоруссю, потім брав участь у запеклих боях на Луганщині.
Там на штурми ходили, потім знов перемістились, ну, вже в Київську область. Ну, щось вони пробували штурмувати, але там у них нічого не вийшло. Ну і потім наші ж ходили в розвідку, там вже їх не було, і ми вже заходили в село біля Іванкова, через саме Іванків, Васильків, це все. І аж під Чорнобиль. Там теж вже трохи побули, потім назад вернулись, щоб техніку підремонтувати, і вже знов на Донбас.
Та у червні дві тисячі двадцять другого року під час одного з боїв поблизу Врубівки Луганської області Роланд потрапив у російський полон. Згадує, з перших хвилин побиття, потім підвали, камери й тривалі тортури.
Мені автомат до голови ззаді, ну і типу розстріл. Потім в підвал, допит, особисту інформацію, хто ти, що ти. Ну, слава Богу, що в мене не було документів, бо якби побачив, що в мене у військовому контрактник, і це все, він та відразу б, напевно, ставились б, як до скотів. Ну, хуже тварин.
Через угорське походження у червні дві тисячі двадцять третього Роланда звільнили за сприяння іноземної сторони. Після на нього чекала тривала реабілітація.
Ну, за ці дев'ять місяців, скажімо, на гражданці, то, ну, таке собі. Кукуха трохи летить, і воно взагалі не то. Ну, ніхто нічого не розуміє тебе. Там же ж війни нічого немає, їм все рівно людям. Ну, на початку, да, сон був дуже поганий, спати не можна, все сниться погане. Ну, але потім воно вже з часом все пройшло. Не знаю, як я сказати, ну, мені краще тут, я себе тут спокійніше відчуваю, ніж там.
Тож цьогоріч у квітні Роланд повернувся до служби. У складі сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади нині боронить запорізький напрямок. Каже, його мотивація – помститися росіянам.
Як вони з нами поводилися і що вони роблять. Те, те, що я бачив на Київщині, і на Донеччині, як хати все розбите, діти загиблі і так далі. І то, що на початку вони робили теж в Бучі, ну, за це прощення нема. Помста прийде до всіх, і воно так і буде.
Світлана Гарбузова, Владислав Киящук, Суспільне новини Запоріжжя.